І так, попросили мене тут перевірити машинку в Рівненській області. Я на кінець тижня буду їхати в Волинську область, ну, заодно, типу, щоб заїхати оглянути. І так, Kia Sorento, чотирнадцятий рік, по низу ринку. Заявлено двісті десять чи чотирнадцять пробігу. Класна машина, все як не має бути. Але є одне але. Беремо звіт по CarVertical і для того, щоб не витрачати свої ж кошти і свій час, перевіряємо по ВІН-коду автомобіля. ВІН-код вказаний, написано пробіг сто відсотків рідно, перевіряємо, що з цього вийшло. І тут на звіті відразу можна побачити майже чотириста тисяч пробігу. Я нічого не маю проти таких машин, вони мають право на життя. Але цей автомобіль повинен коштувати нижче низа ринка, як мінімум на двушку доларів, тому що з таким пробігом явно чекають грандіозні ремонти. Тепер хочу розказати, чого я поїду в Волинську область. Мені приїжджає два пасати. Один вже приїхав, другий я не знаю, чи встигне він до вихідних приїхати і розмитнитися, чи я його заберу. І ось оцей, який незрозуміло, чи приїде, я вам хочу сказати, це двадцятий рік, рестайлінг, бе вісім Passat, дизельний, двохлітровий, з пробігом триста п'ять тисяч кілометрів. Але також є одне але. Якщо ми беремо звіт по CarVertical, ми відразу можемо побачити, жодних нюансів по автомобілю по пробігу немає. Є нюанс по пошкодженнях на п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів, але це механічні пошкодження. Тепер в совокупності CarVertical і офіційної сервісної історії з офіційного дилера Volkswagen в Німеччині ми можемо подивитися, що на пробізі сто сімдесят сім тисяч в третьому місяці двадцять четвертого року на цьому автомобілі була заміна двигуна на новий першої комплектації і заміна А К П П першої комплектації. І CarVertical це все оцінив приблизну суму п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів. Тобто ми маємо на спідометрі триста п'ять, а по факту, грубо кажучи, ми маємо тридцять тисяч кілометрів пробігу. І от такий автомобіль буде стоїти, коштувати по низу ринка. Якщо в Європі ціна на автомобіль формується від його пробігу, навіть не від його косметичного стану. І чим більший пробіг, тим дешевший автомобіль. В Україні ж ціни, цін зовсім немає. Вони взагалі не зрозумілі. Оскільки от є отакі продавці, як продавець цього Kia Sorento, який привіз автомобіль, він розуміє, що він його з пробігом чотириста тисяч тут не продасть. Тут люди наївні, в нас люди самі хочуть, щоб їх дурили. І він його скрутив, цей пробіг. Так що перед тим, як щось купувати, потрібно аналізувати, аналізувати не через один сайт, а через декілька.